Вітаємо, вітаємо вас на наших біблійних зустрічах, де ми кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І в нас сьогодні продовження книги пророка Єзекіїля, 21 розділ, це Старий Завіт, це Біблія, один з великих пророків, 21 розділ будемо сьогодні завершувати. Це наша четверта зустріч по цьому розділі, по цій книзі цього тижня. Тому залишайтеся з нами, знаходьте, відкривайте ваші Біблії, будемо разом читати, будемо роздумувати над цією книгою, намагатися її зрозуміти і з неї навчитися. Тому так, залишайтеся з нами, буде цікаво. Відкривайте ваші Біблії, давайте ми нашу зустріч почнемо з молитви. Олег, поведи нас в молитві. Давайте разом помолимося. Олег, ти зам'ютаний.
Отець, я перепрошую. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас на всіх наших дорогах, за те, що Ти піклуєшся про нас і забезпечуєш нас всім необхідним для праведного життя. Дякуємо Тобі так само за те, що Ти забезпечив нам вільний доступ до Твого Слова, яке ми можемо сьогодні читати, над яким ми можемо роздумувати. Тату, ми просимо так само, Ти дай нам мудрості і здатності розуміти це Слово, яке ми читаємо, Ти його відкривай для нас. І нехай це Слово, воно нас робить кращими, нехай воно нас змінює, нехай воно нас преображає на Твій образ і на Твою подобу. Господи, і цей час спільного читання і роздумів, нехай він буде корисний як для нас, так і для наших слухачів. І також ми просимо за нашу країну, за наш народ, Тату, благослови нас перемогою в цій війні, яка відбувається, благослови нас миром, благослови нас роками процвітання, і нехай Тобі єдиному за це все буде слава. І ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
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 Амінь. Добре, отож, Єзекіїль, розділ 21, ми будемо читати в перекладі Огієнка, і це наше четверте обговорення, четверта зустріч. Ми вчора зупинилися на вірші, ну так мені здається, що 28-му. Ну ні, не на 28-му, а на 24-му. Отож, з 25-го вірша я буду читати. Та в деяких бібліях це є вірш 30, в залежності від нумерації в вашій Біблії. Написано так. А ти, недостойний, несправедливий князю Ізраїлів, що надійшов його день у час провини кінцевої. Так говорить Господь Бог, зняти завоя і скинути корону. Це не зостанеться так, піднесеться низьке, а високе понизиться. Руїно, руїно, руїною, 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 руїною покладу його. Та цього не станеться, аж поки не прийде той, хто має право, і я йому дам.
А ти, сину людський, пророкуй та й скажеш, так говорить Господь Бог на Амонових синів та про їхню ганьбу. І скажеш: меч, меч відкритий на різанину, блискучий, що блищав, як та блискавка. Для тебе бачили обманливі видіння, пророкували для тебе неправду, щоб посадити його на шию недостойних злочинців, яких день прийде в час кари кінцевої. Верни ж меча до піхви його. У місці, де створений ти, у краю походження твого осуджу я тебе. І виллю на тебе свій гнів, в вогні пересердя свого на тебе дмухну і дам тебе в руку людей зухвалих, які знищення замишляють. Ти станеш огневі на їжу, твоя кров буде серед землі, не згадають про тебе, бо я, Господь, говорив це. Амінь.
Амінь.
Так, якась така цікава згадка Амонових синів. Я думаю, чому ж, до чого тут Амонові сини? До чого та один з тих народів, я так розумію, Амон — це один з народів, які оточують по території ту землю обіцяну. Ну, на що я ще звернув увагу тут? Якісь так, бо це оце таке місце, де там а ти і ти з великої букви, так, де там це було написано. Ах, вже зараз не знайду, але Огієнко написав з великої літери, напевно, він, я йому дам, так, оце от 27-й. Руїну руїною покладу його, та цього не станеться, аж поки не прийде той з великої літери, хто має право. І я йому дам. Руїною, руїною, руїною покладу його, та цього не станеться, аж поки не прийде той, хто має право, і я йому дам. Так. Ну, напевно, я так думаю, що, може, тут бачили пророцтво про руїну Єрусалиму, може, й другу, або того другого храму, другого відбудованого Єрусалиму за часів Ісуса Христа. І ось він прийде той, хто має право, тоді це таке пророцтво про Ісуса Христа, він має право, і я йому дам, там це право, дам прийти, і потім буде вже руїна.
Ну, але тут цікаво, сам текст, він такий, ну, не зовсім зрозумілий. Добре, ну, передаю вам слово, Олег, може, ти на щось звернув увагу. Богдан, кажіть, включайтеся, діліться.
Та я теж на цей 27-й, він такий тут дуже яскраво відрізняється. Так. Богдане, кажете.
Ну, якщо брати першу частину, наприклад, брати з 30-го вірша спочатку і до 33-го, то мені здається, то 100% відношення мається про Новий Завіт. Чому? Тому що буде відняти царство, сказано, що зараз де то є, ти Ізраїль, що надійшов його землю і час провини кінцевий. Так говорить Господь Бог. Зняти звоя і скинути корону. Тобто корона царювання від ізраїльського царя буде забрана, поки не прийде той, бо потім ми знаємо, що були встановлені Вавилонським царем були, Мідоперським царем були настановлені замісники, ну, тобто не царі, вже не від Бога воно йшло, а інші царі настановлювали. Ну і на рахунок другої частини Амонових синів, ну, ми знаємо, що, наприклад, Вавилонський цар, якщо завоювати Ізраїль, що він зробив? Він став на роздоріжжі і почав гадати, і стріли кидати, і на печінці гадати, куди йому спочатку піти. І випала йому доля спочатку на Ізраїль піти. Потім він, як Бог говорить, і Амонові сини теж постраждають від того. Я на це звернув увагу.
Може і так. Там так написано було, та, що дорога інша вела до Амону. О, може і так, треба подивитися. Добре, ну, Олег, передаю тобі слово. У нас тут є така дилема. У нас є вірш 28 і 29, вони ніби в нас одним реченням. Ну, але можеш читати перші три просто, і я прочитаю решту. Там теж є цікаві ці, от, а 29 без 28-го, 28 без 29 не так вже й якось смислово дуже сильно відрізняється.
Добре.
Добре.
А ти, недостойний, несправедливий князю Ізраїлів, що надійшов його день у час провини кінцевої.
Так, ну тут мова йде про Ізраїлевого князя, що на нього надійшов день кінцевої провини, тобто буде відбуватися суд. Так говорить Господь Бог: зняти звоя, зняти завоя й скинути корону. Ну, цей князь, він не просто князь, він царює. Ну, ми пригадуємо, що Навуходоносор, він, коли перший раз прийшов, він забрав царя і всю еліту до Вавилону і настановив з княжого роду, тобто якогось кузина юдейського царя, який сидів в Єрусалимі, він призначив його новим царем. І, можливо, тут про нього йде мова, про того князя, в якого на голові була корона. І коли прийде остаточний день суду, так говорить Господь Бог, зняти з завоя і скинути корону. Ну, завій це так, це замість шапки вони такі завої робили. Такі трошки вони смішні, ну, але для їхнього часу це щось якась така дуже солідна річ була. І от зняти того завою з голови і зняти корону. Це не зостанеться так, піднесеться низьке, а високе понизиться. Це не зостанеться так. Як не зостанеться? Не зостанеться, що низьке, що піднесеться низьке, а високе понизиться. Ну, правильно, от царя було забрано до Вавилону, а того нижнього було піднесено. І каже Бог, що так не зостанеться. Так зробив цар Вавилону, але так воно не залишиться. Руїною, руїною, руїною покладу його. Покладу його. Та цього не станеться, аж поки не прийде той, хто має право, і я йому дам. Ну, я тут можу погодитись з Богданом, що це так виглядає, що це якийсь такий новозавітнє пророцтво про те, що остаточна руїна, тому що коли сталася остаточна руїна? В 70-му році був храм Єрусалим здобутий, а в 130-му якомусь там оце повстання Бар-Кохби було придушене, і остаточно всі євреї були виселені з Юдеї, і остаточно настала оця руїна. І тут, ну, зверніть увагу, тричі згадується слово руїна, навіть не двічі. А в Писанні нічого випадково не буває, і просто так слова не пишуться навіть двічі. Це щось подібне, як, пригадуєте, каже Ісус, істину, істину кажу вам. Тобто, що це конкретно істина в квадраті. А тут руїна в кубі. Руїною, руїною, руїною покладу його. Покладу його, ну, напевно, Ізраїля. Та цього не станеться, аж поки не прийде той, хто має право. Хто має право, в кого право в руках? Хто має право? А хто є законодавець в Ізраїлі? В Ізраїлі є один законодавець, Бог, він дав закон, а Ізраїль повинен був цей закон дотримувати. І тут Писання каже, що прийде той, хто має право, і я йому дам. А ну от поки він не прийде, то ще руїни не буде. А після нього буде руїна в кубі, остаточна. А ти, сину людський, пророкуй та... Ага, чи то вже до тебе відноситься, Любомир?
А ти, сину людський, та, з 25-го, так, та, з 28-го, з 28-го.
З 28-го.
То вже я буду читати.
Та, ну то все, я передаю вам слово.
А може, Богдане, кажіть, що ви думаєте по тому уривку.
Нема нічого.
Добре, добре. Давайте я так ще раз перечитаю і будемо читати далі, так? А ти, недостойний несправедливий князю Ізраїлів, що надійшов його день у час провини кінцевої.
Ну, от цікаво, так. По-перше, ну, князь Ізраїлів недостойний, знайшов час його, тобто надійшов його день, надійшов його час, час суду, провини, згадується, час провини кінцевий, тобто є останній суд якийсь, надійшов суд. Так говорить Господь Бог, зняти завою і скинути корону. Час надійшов, так. Скинути з тебе корону, це не зостанеться так, піднесеться низьке, високе понизиться. Ну, це дуже так, новозавітнє. Так. Високе понизиться, а низьке піднесеться. Перше стане останнє, Ісус, останнє стане першим, а перші стануть останніми. Так Ісус це слова так інакше говорить, але руїну руїною покладу його, цього князя, це його царство. Але має прийти той, хто має право. І я йому дам. Ну, важко сказати, чи це є месіанське пророцтво, чи ні. Добре, читаємо далі. А ти, сину людський, пророкуй та й скажеш, так говорить Господь Бог на Амонових синів та про їхню ганьбу. Ну так, бо Богдани казали, та, там дійсно є перехрестя. І той цар кидає жеребка, куди йти, і Амонові сини – це один з тих варіантів, які він розглядає. Так говорить Господь Бог на Амонових синів та про їхню ганьбу. І скажеш: меч, меч відкритий на різанину, блискучий, що блищав, та блискавка. Тобто повторюється ця саме пісня про меча. Для тебе бачили обманні видіння, пророкували для тебе неправду, щоб посадити його на шию недостойних злочинців, який день прийде в час кари кінцевої. Знову їхній день прийде, кара кінцева, знову є якісь кара для них, для того народу. Верни ж меча до піхов його у місці, де створений ти, у краю походження твого суджу я тебе. Верни ж меча до піхов його у місці, де створений ти. Хто це ти? Амон, напевно. У краю походження твого осуджу я тебе, і виллю на тебе свій гнів, в вогні пересердя свого на тебе дмухну, і дам тебе в руку людей зухвалих. Тобто це оці вавилонські війська, люди зухвалі, які знищення замишляють. Ти станеш вогневі на їжу, твоя кров буде серед землі, не згадають про тебе, бо я, Господь, говорив це. Так, тобто є ще пророцтво проти Амону, так само виходить цей вавилонський цар, він захопить як Єрусалим, так і ту країну Амон.
Ну, навіть я не знаю, що тут можна додати. Олег, передаю тобі слово. Кажи, ділися, читай ще раз.
Так, ну я ще вернуся до того, що я читав 27-й, бо його можна ще й по-інакшому протрактувати. Руїною, руїною покладу його, та цього не станеться, аж поки не прийде той, хто має право. Тобто, поки не прийде Навуходоносор, чи точніше його воєначальник. Бог йому дає право зробити руїну. І, ну, може бути і так, що ця руїна не станеться, аж поки не прийде той, хто має право, яке я йому дав. Тому що ми пригадуємо ще в Єремія, Бог казав, що я покличу Навуходоносора, і він виконає все, що на моєму серці. Так, що він йому дав право. Ну, тобто, і таке може бути трактування. Ну, а далі про Амонових синів. Єдине, що тут можна сказати, що суд відбудеться в їхньому краї над ними. Не знаю, чи вони будуть виселені, чи, можливо, навіть не будуть виселені, а щось з ними станеться таке, що про них навіть не згадають. Ну і, по суті, якщо ми дивимося на Ізраїль, на Юду, то дотепер 2000 років не було Ізраїля, і тепер знову Ізраїль є. І навіть як 2000 років не було Ізраїля, все рівно юдеї, євреї, вони 2000 років нікуди не зникали, вони були, мандрували по світу, але зникнути не зникнули. І про них ніхто не забув. А от оцей суд над синами Амона буде такий, що про них навіть більше не згадають. Та? І де є ті сини Амона? Нема. Зникли, розчинились. Ну от, ніби навіть більше нема що сказати. Можливо, Богдан щось скаже.
Ну, тут, а ти, сину людський, пророкуй та й скажи, так говорить Господь Бог на Амонових синів, та про їхню ганьбу. І скажеш: меч, меч відкритий. Ну, у мене тут немає можливості зараз.
Добре. Я насправді думаю, що ми можемо завершувати. Так, тобто поговорили. Богдан не має можливості говорити, тому будемо на цьому завершувати. Хочу звернутися до вас, наші слухачі онлайн. Якщо вам сподобалося це наше обговорення, ставте нам лайки, підписуйтеся на наш канал, якщо ви не підписані, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте. У нас багато питань, багато є речей, і діліться вашими думками. Може, ви нам скажете, що як ви розумієте ті вірші, які нам були не зовсім зрозумілі, або були, може, у нас багато різних думок по них. Включайтеся, діліться, підписуйтеся. Давайте ми помолимося на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє. Благослови нас, Господи, благослови нас на дальше роздумування над цим Словом, на дальше розуміння. І хай це Слово, воно посіється в наших серцях, хай воно дійсно веде нас, хай воно буде світлом для наших ніг, щоб ми ходили згідно Слова Твого. Молимо, просимо Тебе, Господи, за завтрашній день, дай нам, Господи, провести його кожну справу, роблячи як для Тебе. Дай нам, Господи, кожну зустріч сприймати як можливість виявити Твій образ і Твою подобу для людей. Дай нам, Господи, мати мудрість і уважність, щоб дійсно бути благословінням для кожної людини, яку Ти кладеш на нашому шляху. Допомагай нам, Господи, в наших немочах, щоб ми дійсно виявляли Твій образ і Твою подобу. Молим, просимо Тебе, Господи, за наших рідних, підносимо їх до Тебе, оберігай і захищай їх. Ти тримай їх в Твоїх руках, Господи, Ти оберігай і обгортай їх Твоєю опікою, Господи, і попіклуйся про них. Ми підносимо їх до Тебе, тих дорогих людей, яких Ти ввірив нам, Господи. Ми молимо, підносимо їх до Тебе, захищай, оберігай, благословляй їх. Ти торкайся їх і тримай їх в Твоїх руках. Так само, Господи, ми молимося за нашу країну, молимося за наших воїнів. Ти, Господи, так само оберігай їх фізично і духовно. Ти стій разом з ними, ти йди попереду них, ти роби їх міцними і сильними, і сміливими, щоб вони виганяли тих ворогів, які прийшли на нашу землю. Ми молимо, просимо Тебе, Господи, за керівників держави, за тих людей, які приймають рішення Господи, даруй їм хороших порадників, даруй їм всяку мудрість, даруй їм, Господи, вести нас до перемоги, даруй їм, Господи, бути благословенням для цього народу, дбати про нього і розгадувати всякі хитрощі ворога. І дійсно бути благословенням для цього народу. Роби їх мудрими і дай їм серце повне турботи про цей нарід, яким вони служать. Молимо, просимо Тебе, Господи, за завтрашні ті перемовини. Ми не покладаємося на людину. Ми знаємо, що людина є немічна, і покладатися на людину – це покладатися на тростину, яка продірявить тобі руку, але ми покладаємося на Тебе. Молимо, просимо Тебе, Господи, за ті перемовини, щоб Ти в твоїх руках повернув їхні думки тих так званих направителів, і щоб вони домовилися про шлях до миру. Молимо, Господи, про Твоє втручання, про те, щоб Твоєю рукою, Твоєю силою був встановлений справедливий мир на цій землі. Ми молимося, тому що Твоє є царство, Твоя є сила і Твоя є слава. І все це ми молимося в ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Амінь.
Дякуємо вам всім, хто приєднується до нас онлайн. Залишайтеся з нами до наступних зустрічей. До побачення.